Добрий день, друзі, добрий день. Сьогодні я хочу записати відео ось на яку тему. Ви мені пишете в коментарях, я відповідаю на ваші питання. Отже, Ланочка, чую, що говорять про наш Кривий Ріг, чекає другий Маріуполь. Це правда чи ні? Отже, давайте подивимося. Насправді, чи буде так, як... Ось кот, Кузю, Кузю вам показати, Кузю очень важно. Кузя, іди сюди, я покажу тебе. Ось Кузя. Він може помочь нам ответить про Маріуполь, чи про, вірні, про Кривий Ріг, чи буде у нас другий Маріуполь. Отже, наскільки обґрунтовані ці заяви? Карта ілюзій. Карта, яка говорить, що ми вводимося в ілюзії. Навіщо це ситуація, знаєте, проя... прояснення ситуація брехні якоїсь, проясниться ситуація того, що, що надурюють. Чому? Тому що, скажімо так, немає можливості чи бажання витрачати багато боєприпасів на Кривий Ріг. Ем, плюс до того, що у нас досить не, хороші, ну, ну, у нас П П О, у нас наші хлопці працюють дуже, дуже класно і дуже круто. Е, сам Кривий Ріг взагалі-то цікавить ворога тільки через те, що тут жила чи живе родина президента. От і все. Давайте подивимося тепер інше питання. А навіщо розпускають ці слухи? Е, Кузя, відстань від мене. Навіщо розпускають ці слухи е, ті, хто каже, що Маріуполь другий Кривий Ріг, от, і навіщо бомблять Кривий Ріг? Я вам так скажу, все, знову-таки, ось карта президента, і карта президента говорить про те, що вони очікують, що наш президент зробить якусь помилку через те, що його рідне місто. Тобто, знаєте, це маніпуляція, що він зробить помилку через те, що бомблять рідне місто його. Е, наш, у ворога не вийшло, за його мрії розбилися ось, не вийшло е, окупувати місто, не вийшло, і вони ось обіжені, ображені, такі обіжулька, обіжулечечка. Тому таким чином вони намагаються е, зробити, ну, крив, крив, в Кривому Розі таке життя, ну, скажімо так, нестерпне з їх точки зору.
Ситуація повторення говорить про те, що е, ворог хоче, щоб знову почалась якась риторика чи перемовини, от, аби щоб захистити своїх. Поняли? Тобто це показова маніпуляція. І ці всі слухи з приводу другого Маріуполя – це все маніпуляція. В Кривому Розі не буде другого Маріуполя. Друге питання задали, будь ласка, подивіться, чи минула загроза для ЗАЕС, про яку всі так істерили неділю назад, бо якось всі різко про неї замовкли. Отже, давайте насправді все-таки, чи залишилась ще загроза для ЗАЕС, чи, чи щось змінилося. Ну що ж, можна сказати так, що е, досить довго ворог маніпулював і досить майстерно маніпулював цією ситуацією. І загроза була, вона дійсно була, і дійсно ворог хотів пі-, пі-, ну, підірвати. Але, але, дивіться, карта, яка говорить, є ситуація, це, не, це тут не про перемогу, тут про е, щось приходить, щось приїжджає, щось, щось, м, я би сказала так, щось е, до нас надходить. І, а це карта втрати. Отже, карта говорить про те, що є витік радіації. І хай хто би що там не розказував, яка хтось мені там писав, МАГАТЕ контролює. Ми вже бачили, як контролює Червоний Хрест. ООН пообіцяли нам, що азовців звільнять через полон, але вони будуть всі живі, вони всі будуть здорові і повернені. І де це? Ніхто. Ми побачили, як ми зверталися до ООН, коли вони підірвали Каховську ГЕС, і як президент просив допомогти ООН евакуювати людей з окупованих територій, як ООН сказали, ми не можемо, ми святкуємо е, День руського язика, ми не можемо, а в цей час наших волонтерів, які намагались допомогти людям на окупованих територіях, їх розстрілювали. Ми вже бачили, як МАГАТЕ приїжджало вперше на Запорізьку АЕС і сказало, та ні, все нормально, все ж прекрасно, все замечательно. Тому я вам хочу сказати, що е, є пошкодження і є, е, ура, ну, скажімо так, небезпека для тих, хто поряд, ну, от іменно від пош-, від пошкодження, від тої радіації, яка витікає. Дивіться, карта башти нікуди не ділася. От, те, що її трошки відтягли, це так. Але карти говорять про те, що ситуація зараз, от знаєте, вирівнюється, да, вона балансує. Все-таки буде пожежа чи не буде, буде чи не буде.
Я вам так хочу сказати, поки що перемовини якісь закінчилися, от, і ведеться, ведеться робота по е, якомусь, знаєте, м- я би так сказала, оце МАГАТЕ, що приїхало, ось офіційно, да, вони, вони дуже сильно залежать від, від ворога. От, і вони якоби намагаються захистити, ну це все якоби. От. А робота саме, яка ведеться, вона ведеться по поводу якихось преференцій. Тобто Росія щось хоче, щось хоче отримати, маніпулюючи цією чи цією ситуацією. Тому я не скажу, що буде такий вже великий вибух, але ще є ситуація по ЗАЕС ще загрозлива. Хочу подивитися, чи буде пожежа на ЗАЕС все-таки, чи буде пожежа. Неочікувано, карта неочікуваності, я вам показую, карта мечі, це завжди неочікувано, бігом, да? Тобто якась не то. Станеться якась, якась те, чого боялися, от, і туди, туди, я би так сказала, <laughs> дуже треба звернути увагу, після того, як те МАГАТЕ поїде, станеться пожежа, і звідти виїдуть от якісь, ну, от вони покинуть це місце, вони виїдуть. Притом станеться неочікувано якась, якась ситуація, яка спричинить більший витік. Ось, о, є, витік є, руйнації не буде. Треба буде срочно, будуть просити допустити туди майстрів, щоб відремонтувати. Люди, які поряд, вони будуть просто відчувати це. Якась гостра ситуація буде. Самого вибуху не буде, але якась дуже гостра ситуація буде. Тому я би зараз ще не розслаблялася. Просто ми не забуваємо, що дуже багато, якраз це дуже добре, що істерили насчет ЗАЕС. Чому? Тому що світова спільнота на це звернула увагу, і Росія вимушена була десь трошечки призупинити свої оці дії хижацькі. Також ще питання було, чи буде на, налаштовуватися виробництво дронів у нас в Україні, щоб ми могли своїми безпілотниками якось воювати. Отже, що буде? Ви знаєте, ми за якісь або технології закупили, або запросили якусь групу, тобто або збираємо якусь групу вчених чи людей, які вміють це, це робити, скажімо, проєктувати. Буде багато розмов щодо цього, але, скажу чесно, ми, трошки інформація буде подана не так, як то ми би того хотіли. На жаль, це будуть не, не наші дрони, хоча у нас, скажімо так, через певні якісь обмеження ми щось будемо закупати десь, чи, чи звідкись будемо закупати. Десь з, Понятно. Понятно. Я вам так хочу сказати. Таке враження, що ми будемо їх брати за кордону і казати, що це ми їх робимо. Ну, нічого, яка нам різниця? Звідки ми будемо брати? Головне, що вони у нас будуть. Ну, ось такі питання ви мені задавали, я вам відповіла. Якщо у вас ще такого гатунку будуть запитання, задавайте і пам'ятайте, ми з вами теж можемо долучитися до перемоги. Ми можемо донатити, ми можемо волонтерити, і ми можемо, якщо ми це не можемо навіть, ми можемо робити медитацію. Медитація «Захисний купол» знаходиться у мене на головній сторінці канала. Там море намальоване, в двадцять два нуль нуль, долучайтеся до неї і робіть її разом з нами. Ця медитація допоможе нам закрити цим захисним куполом енергетичним наші міста, наші е, села, райони, наші будинки і, звісно, накрити наших військових, наших поранених і наших військовополонених. Це обов'язково. Якщо хочете, можна ще залучати, накривати ту ж саму ЗАЕС, щоб вона не вибухнула, або якісь об'єкти інфраструктури. Це працює. Чим більше нас долучається, тим більше ми працюємо. Не забувайте, що наша робота не просто сидіти коментарі там писати, скажімо, да, або чекати, коли це хтось прийде і насипе нам перемоги в долоні. А наша робота долучатися також усіма можливими для нас силами. Можна, до речі, ще купувати державні облігації для того, щоб вкладати гроші в перемогу. Ну і наостанок пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які на мене підписуються і ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!